Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні десяте березня, і це тисяча сто одинадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо. Покровський напрямок. Саме на Покровському напрямку зараз російські окупаційні війська продовжують е, на собі відчувати, ну, скажімо так, серйозне виснаження. А російська а, друга, а також сорок перша загальновійськові е, армії, а, їх а, бригади, а, окремі мотострілецькі бригади саме на цьому напрямку а, відчувають нестачу людського ресурсу, нестачу а, потенціалу. Для чого? Для того, щоб хоча б відбити ті локації, які Сили оборони України мали можливість а, відновити ті позиції в районі Успенівки, в районі Котлино, в районі Піщаного, Лисівки, Зеленого а, і так далі. Російські окупаційні війська, які ставили перед собою мету захоплення Покровська до Нового року дві тисячі двадцять п'ятого, потім до інаугурації Дональда Трампа, потім це було розтягнуто ще на якийсь час до дев'ятого травня, не можуть цього реалізувати. Фронт по саме цій лі-, саме на цій лінії боєзіткнення, фронт, бойові дії, вони стагнуючі, не дивлячись на те, що росіяни закидують сюди двадцять чотири на сім великий ресурс, який витрачається за ті ж самі двадцять чотири на сім. У російських окупаційних військ на сьогодні нема можливості, відсутня можливість розгорнути якийсь масштабний такий проривний наступ на Покровськ. А, отже, тут о, вони відчувають на собі виснаження, сточування, ось цю м'ясорубку в обороні, а, як не на одному з інших напрямків. Хоча і по іншим напрямкам, скажімо так, в них не так все і, а, ну, райдужно, назвемо це таким чином. Торецька агломерація, про торецьку агломерацію вже неодноразово я говорив. Тут в нас відбуваються дуже цікаві події, які поки що не отримують більш повної якоїсь розлогої відкритої інформації від офіційних осіб. Але дійсно в торецькій агломерації у російських окупантів є повний провал, оскільки нагадаю, що саме Торецьк росіяни ще декілька тижнів тому називали містом, яке вони повністю взяли під свій контроль. Це була офіційна заява російського міністерства оборони. Між тим, станом на десяте березня, саме в Торецьку російські окупаційні війська зазнають нищівних втрат і змушені поступатися квартал за кварталом, вулиця за вулицею і так далі.
Більш подробиць, я думаю, ми будемо говорити найближчим часом, але ми бачимо, що дійсно на достатньо високому рівні а, тримається ця таємниця. А, тому поки що скажу так, у росіян торецькій агломерації серйозні проблеми, які вони відчувають на собі як нестачею ресурсу, так і дійсно тією системністю контратак, які проводять Сили оборони України, які росіяни не можуть стримувати. Часів Яр. Переходимо до Часового Яру. В районі Часового Яру російські окупаційні війська за останній час а, намагалися реалізувати декілька а, проривних таких а, ударів. А один з них, наприклад, а, був пов'язаний з тим, що підрозділи дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії намагалися прорватися вглиб самого Часового Яру через квартали населеного пункту до ставка Дніпровський. Тобто ось саме по цьому напрямку в них відбувалися, ну в них в принципі відбуваються постійні такі накати. Зараз дев'яносто восьма намагалися їх реалізувати максимально о, так масштабно. Використовувались для цього підрозділи двісті дев'яносто дев'ятого, а також триста тридцять першого парашутно-десантних полків П Д П. І, в принципі, їм вдалося ціною величезних втрат трохи просунутись, не досить глибоко, але тим не менш вони не встановили на сьогодні контролю, назвемо це так, над лівим берегом Дніпровського ставка. Тобто Сили оборони України продовжують контратакуючі дії, а також утримання позицій саме по центральній частині Часового Яру. Так само це стосується з на сьогодні відсутністю якогось серйозного результату в форматі прориву дев'яносто восьмої російської десантної дивізії до району Шевченка і прориву до промислової зони в районі цех номер два, відповідно з проривом через ось таку собі, такий собі рубіж перешкод, природних перешкод з ставків, з, з каналів, і які між собою міксуються з промисловою зоною. Для російських окупантів зараз Часів Яр перетворюється в досить складну локацію, і тому тут для росіян ще ми можемо будемо спостерігати декілька місяців їх спроби прориву, які будуть закінчуватись для них величезними втратами. Для них це має свій вплив. І я хочу пояснити, які саме ці втрати мають свій вплив. Справа у тому, що ще декілька місяців тому російські окупаційні війська мали можливість ціною величезних втрат, але через вздовж каналу вийти на Григорівку. Тут цьому сприяли декілька напрямків: через Богданівку, через Калинівку і так далі. Але в них був цей вихід. Станом на сьогодні в районі Григорівки російські окупаційні війська продовжують використовувати підрозділи двісті сімнадцятого парашутно-десантного полку, а також зі складу чотирнадцятого армійського корпусу підрозділи двохсотої окремої мотострілецької бригади. Але якось розвити саме цей результат вони так і не мали можливості. Тобто, як вони вийшли на цей рубіж, так вони зупиняються. Вони вперлись в наші е, позиції, вони вперлися в наші фортифікації та рубежі, так вони залишаються. В них нема достатнього ресурсу для того, щоб їх прорвати. От це і такий приклад, такий собі ще один лакмусовий е, папірець того, що російські окупаційні війська, коли е, впираються в якісь наші рубежі, в даному випадку на рубежі з Григорівкою, вони зазнають величезних втрат, при цьому не мають можливості подальшого прориву. А прорив їм потрібен. Це і Оріхово-Василівка, це і Новомакарово, це і Марково, це і а, Майське і так далі. А, але прорватися поки що в них не вдається за однієї простої причини – недостатньо ресурсу. А з іншого боку, за останній час, якщо не говорити про Покровський напрямок, про Торецьку агломерацію, про Часів Яр, але Лимано-Куп'янська вісь, вона не так часто о, фігурує в щоранкових звітах або в якихось повідомленнях, тим не менш. Російські окупаційні війська тут також намагаються реалізувати декілька для себе вигідних сценаріїв. Тут дуже цікаві події, які мали е, місце е, протягом цього періоду вже по правому берегу річки е, Оскіл, де російські окупаційні війська досить так вперто намагаються е, розширити свій плацдарм, який вони утворили в районі Дворічної, не саме, до речі, я акцентую увагу, не на е, самій Дворічній, тому що Дворічна продовжує залишатися частково під контролем Сил оборони. Російські окупаційні війська після початку розширення своєї зони контролю так і не мали можливості повністю захопити це село.
Нагадаю, що на цьому напрямку від групи військ «Захід» шостої загальної військової армії діє шістдесят дев'ята мотострілецька дивізія, підрозділи шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії. І а, саме вони намагаються о, максимально встановити контроль над правим берегом та розширити цей контроль. Але а, Сили оборони України продемонстрували те, що вони навпаки відбили частину контролюємих позицій росіян в районі Западного. А в свою чергу російські окупаційні війська провели трохи інший маневр. Вони а, розширили зону контролю між а, Фіголівкою, яку вони також на сьогодні повністю не контролюють, і Новомлинськом, який знаходиться саме по правому берегу річки Оскіл. Отже, між цими двома населеними пунктами, особливо Новомлинським, вони розширили плацдарм. Намагаються зараз рухатись на північ. Це трохи дисонує. Чому це трохи дисонує? Тому що якщо ми говоримо про розширення плацдарму, було б логічним, якби російські окупаційні війська намагалися сконцентрувати основні дії своєї шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії саме на район Дворічної або Западної, тобто навіть Фиголівка, окей, максимальні удари всього того ресурсу, обхід, оточення, як ці російські маргінали люблять говорити, котьйол утворити на якоїсь з цих ділянок, максимум ресурсу сконцентрувати туди. Що ми маємо станом на сьогодні? Ми бачимо, як російські окупаційні війська розширюють зону контролю між Фіголівкою та Новомлинськом, тобто йдуть на північ. Чому дисонує? Тому що було б логічним, якби вони йшли навпаки, якби вони йшли на південь, якби вони намагалися рухатися в напрямку на Куп'янськ. Або досить такий фантастичний варіант, це рух в напрямку до Великого Бурлука, тобто йдеться про взагалі зовсім інший напрямок. Що намагаються зробити таким чином російські окупаційні війська? Російські окупаційні війська таким чином намагаються рухатись хоча б кудись, демонструвати хоча б якусь прогресію, хоча б якийсь е, розвиток е, подій. І е, вони розширюють зону до е, саме кордону з Російською Федерацією, тому що ну, там вони зможуть утворити е, буферну зону. Там вони не вперлись в наші рубежі та наші лінії оборони, де ми поступово їх виснажуємо, і шістдесят, підрозділи шістдесят дев'ятої ем ес де не можуть повноцінно а, накопичувати потенціал для того, щоб утворювати ударне, тактично ударне угруповання для подальшого руху на той самий Куп'янськ. І о, саме через це росіяни рухаються, ну, хоча б кудись. До кордону, до кордону. Створити буферну зону, створити буферну зону. А, зробити якусь, а, якийсь такий собі, ну, аналог а, півночі Харківщини в районі Вовчанську та по напрямку на Липці, так, цілком можливо. І це, знову ж таки, підкреслює той факт, що у російських окупаційних військ на а, даній ділянці а, нема достатнього ресурсу, щоб дуже швидко якось а, роз... в них відбувався розвиток цих подій. Вони мають обмежений ресурс, а, знову ж таки, і обмежену логістику. Відповідно, це досить е, зрозуміло, що їм не вистачає потенціалу для того, щоб рухатись в тому чи іншому а, напрямку. І, відповідно, а, вони розширюють зону контролю настільки, наскільки їм дозволяють умови. Ну і, звісно ж, ті локації, де Сил оборони України недостатньо, щоб повністю їх нейтралізувати і повністю їх сковувати. Але, тим не менш, саме ось цей апендікс, який утворився на правому березі річки Оскіл, дійсно він зараз виснажує шосту загальну військову армію і не дає їй можливості повністю концентрувати удар по якимось окремо взятим іншим напрямкам. Якщо ми вже говоримо про Куп'янський напрямок, то не можна не сказати про е, і Лиманський напрямок, і саме ось той апендікс, який утворився між Кругляківкою та Колісніківкою, а, де саме намагаються е, розширювати зону а, контролю підрозділи першої танкової армії. А, тут, в принципі, це все представляє собою ту ж саму стагнуючу ситуацію, як і по багатьом іншим локаціям, де відбуваються бойові дії. Зараз тут переважно стагнація. Росіяни дійсно намагаються максимально концентрувати сили двадцятої загальновійськової армії, першої танкової армії, використовують потенціал таких підрозділів, як двадцять сьома окрема мотострілецька бригада, четверта танкова дивізія, для того, щоб розширити зону контролю як на південь, так і на північ, як через Колісніківку, так і через Кругляківку, як на Борову, так і на Куп'янськ. Результат ми бачимо. Вони на сам лівий берег річки Оскіл вийшли, але на цьому все.
Якогось дуже швидкого розширення не відбувається через, ну, це вже як мем, це вже як, я не знаю, це вже а, буде лунати постійно як а, пояснення, чому так відбувається, не вистачає ресурсу. А, виснаженість а, майже кожної групи військ, яку ми зараз можемо спостерігати у російських окупаційних військах, а вона вдається в знаки. Ми це спостерігаємо, ми це е, зазначаємо майже кожного разу, коли вони намагаються десь просуватися. А, і це результат всього дві тисячі двадцять четвертого року. А, росіян зараз якраз, якби був ще плюс ресурс, який постачало б нам США, можна було б добивати, добувати і ще раз добувати. Але це через те, що США не доставляє до України, не постачає до України достатнього ресурсу, навіть блокуються зараз ті постачання, які були свого часу обіцяні Джозефом Байденом. Їх невелика кількість, приблизно десять відсотків від загальної кількості того, що нам було обіцяно, поки що не було передано, дев'яносто відсотків вже передано, але тим не менш, саме ось цей потенціал дійсно міг би впливати на подальший хід подій. Ми б могли б швидше і значно масштабніше бити по росіянам. Таке здається враження, що Дональд Трамп дійсно справді намагається врятувати російські окупаційні війська, які за дві тисячі двадцять четвертий рік опинилися в максимально виснаженому становищі і потребують а, перемир'я так званого, передишки, паузи, щоб відновити свій потенціал. А Дональд Трамп намагається їм у цьому допомогти як може, або а, нав'язуючи перемир'я, або блокуючи а, Україні постачання тієї чи іншої зброї. Але це все одно не а, означає того, що а, російських окупантів ми перестанемо бити. Ми їх як били, б'ємо і будемо продовжувати це робити. Сили оборони України в дуже важкий час, в дуже важких обставинах, але тим не менш продовжують тримати лінію оборони і, як ви бачите, інколи навіть завдають російським окупантам такі несподівані удари у відповідь, ну, що вони е, навіть починають говорити про якийсь міфічний контрнаступ, якого насправді не відбувається. Системність контратак, підкреслюю, так, відбувається. А от е, про контрнаступ поки що зарано говорити.
Друзі, дякую усім за увагу. Нагадую, що цьому відео ви можете допомогти для його зростання в рейтинзі україномовного сегменту YouTube своїм лайком, своїм коментарем, підпискою, натиснути дзвоника, а також репостом. Розповсюджуйте це відео в соціальних мережах, серед своїх знайомих, і все це допомагає йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, і його побачать ще більше людей. За що вам окремо дякую. І, як завжди, на сам кінець, слава Україні, слава нації!